Що стосується міста Харкова, то дійсно вночі був обстріл шахедами. Один шахед, на жаль, потрапив у район між житловими будинками і згоріли автомобілі. Крім цього, було пошкоджені дахи житлових будинків, теплові мережі, водопостачання. Зараз наші вікна, звісно, наші комунальні служби зараз працюють, і теплопостачання вже є у всіх домах, які були пошкоджені. Крім цього, вставляємо Д С П, яке закриваємо контури. Крім цього, водопостачання відновлено, тому працюємо над усуненням всього того, що накоїв російський агресор. Дуже багато ми зробили щодо фортифікаційних споруд, щодо підготовки міста до, знаєте, можливих атак. І я вдячний сьогодні нашим З С У, бійцям територіальної оборони. Ми віримо в них і робимо все можливе для того, щоб обороняти наше місто і, звісно, всю Україну. А що стосується цих чутків, знаєте, починаючи з першого дня війни, у російських агресорів є плани щодо захвату і нашого міста, і Києва, і всієї України. Але хочу сказати, що ці чутки, це, звісно, сьогодні це ІПСО, і це розраховано на те, щоб люди були дуже стурбовані, щоб люди хвилювалися, щоб у них були, знаєте, такий емоційний, емоційний, емоційний занепад. Але харків'яни незламні, Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що у нас такий бойовий дух і нас не зламати. Дуже важливий візит, який був учора. Наш президент України Володимир Зеленський і прем'єр Нідерландів. Ну, перш за все, це безпекова угода, яка була підписана між Україною і Нідерландами. Крім цього, ми ознайомили високоповажних гостей, перш за все, з метрошколи. Вони на власні очі побачили, як навчаються діти у Харкові, як вони вимушені навчатися, тому що Харків постійно під обстрілами. І, знаєте, було дуже гарний настрій у метрошколі. Крім цього, прем'єр-міністр Нідерландів з нашим президентом відвідували той житловий будинок, який був зруйнований двадцять третього Січня російськими агресорами, обстрілами, коли, на жаль, дуже багато людей загинуло, і це дійсно жахливо. І крім цього, звісно, розмовляли щодо безпекової ситуації, щодо, щодо закриття неба над Харковом, і для нас це дуже важливо, це завдання номер один щодо сучасних систем протиповітряної оборони, щодо сучасних систем, які будуть збивати шахеди, дрони. І для нас це дуже важливо. Звісно, ми обговорюємо цю тему щодо посилення П П О, щодо новітніх систем протиповітряної оборони для міста Харкова. І, звісно, президент веде такі перемовини, і військові ведуть такі перемовини, бо для нас дуже важливо сьогодні закрити небо над містом Харкова. Ці перемовини ведуться не тільки, звісно, з Нідерландами, але й з іншими країнами-партнерами нашими. Нам вдасться перевести навчання в школах в систему офлайн тільки тоді, коли ми будемо закрити, небо буде закрите над Харковом, тоді будуть працювати і школи, і виші наші, і підприємства всі будуть працювати. І для нас це дуже важливо. Але що стосується сьогодні будівництва підземної школи, то ми вже практично завершуємо це будівництво, і я дуже розраховую, що наприкінці березня ми закінчимо будівництво цієї школи. Ця школа розрахована на чотириста п'ятдесят учнів, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати дев'ятсот учнів, і для нас це дуже важливо. Це перший такий досвід, і ми, ми зараз плануємо будувати в інших районах міста такі школи. Хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова повинні з'явитися такі школи для того, щоб діти мали можливість вчитися в віч-навіч з вчителями. Все, що можливо, ми робимо, і в минулому році ми перерахували тільки коштами на розрахунки військових частин більш ніж п'ятсот мільйонів гривень. Сьогодні за цей час біля ста мільйонів ми вже перерахували на рахунки військових частин і будемо допомагати нашим військовим, будемо всім допомагати. Що стосується техніки, які вони потребують, ми надаємо всю техніку, будівельні матеріали, якщо це потрібно, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб укріпити, укріпити, знаєте, всім можливим наших військових, і ми будемо продовжувати допомагати нашим військовим, бо ми чудово розуміємо, що від них все залежить. Я перш за все вдячний нашому бізнесу, нашим підприємцям, виробникам, малим підприємствам, середнім підприємствам, великому бізнесу, який сьогодні працює у нашому місті, створює робочі міста, виплачує заробітну платню, сплачує податки. Звісно, дуже, дуже важко, бо безпекова ситуація така, як вона є на сьогодні, але сьогодні працюють бізнесмени, працюють підприємства. Що стосується міської влади, то ми підтримуємо, і у нас відбулася сесія міської ради, ми, де ми значно знизили податки для бізнесу і з тим, щоб бізнес залишався в місті і працював у місті. І я сказав вже і на сесії міської ради, і зараз скажу, якщо бізнес буде потребувати ще зниження певних податків, які знаходяться в компетенції Харківської міської ради, то ми теж будемо йти на зустріч підприємцям і буде знижувати таке оподаткування. Крім цього, що стосується фізичних осіб, ми теж зробили так, що щодо фізичних осіб, це двадцять чотири, двадцять чотири тисячі харків'ян, які мають власні ділянки. Ми теж зробили нульову ставку оподаткування на землю для того, щоб люди, знаєте, мали можливість витрачати ці кошти на підтримку своїх родин.